Саме на цьому блокпості несуть службу лише працівники поліції, постійно проводять фільтраційні заходи. Саме на цьому блокпосту перевіряються не менше 200 транспортних засобів, які також проводяться через спеціальні поліцейські бази. Ну, постійно є вилучення і зброї, і наркотичних засобів, алкоголю, який заборонений в Донецькій області під час військового стану. В блокпостах є і ТРО, і прикордонники.
До осінньо-зимового періоду готуєтесь?
Готові, постійно облаштовуємося, окапуємося, підготовлюємо буржуйки.
Максимум зусиль — це облаштування до осінньо-зимового періоду, це по-перше. По-друге, щоб на кожному блокпосту це був обов'язковий зв'язок, мобільний інтернет, радіозв'язок. Тому альтернатива, щоб резервна завжди була. Щоб кожен працівник поліції був забезпечений засобами індивідуального захисту, бронежилети, каски. І як на керівнику на вас відповідальність — це забезпечення їх провізії. Щодня ми повинні контактувати та спілкуватися.
Мы лопатами докапывались.
За добу на цьому блокпосту ми перевіряємо порядка 1500 осіб та тисячі транспортних засобів. Також виявляємо наркотичні речовини та зброю та вибухівку, яка перевозиться незаконно. Зараз зупинилася активність перевозки алкогольної продукції та тютюну без ліцензії. Люди побачили і розуміють, що за це є адміністративна відповідальність. Ця тварина в час облаштування блокпоста прийшла, ми її нагодували, і зараз в нього появилось прізвище Дік. Цуценя несе з нами службу та допомагає нам. Вночі це як дзвіночок, це наші молодші брати. Да, Дік, ой, хороший, хороший.
Хто перебуває?
На даному посту у нас слідство, ОСЛМТЗ.
На початку було важкувато, потім звикаєш до всього.
Службу охороняємо громадський порядок, перевіряємо, функціональні обов'язки свої виконуємо.
У цей нескладний час, коли Збройні сили України боронять кордони нашої держави, а також межі нашої Донецької області, відвідав міста несення служби наших нарядів, а саме перевірив їх на блокпостах, провів додаткові інструктажі, тому що безпекова складова нашої області це лежить в основному на поліцейських. Перевірив умови несення служби, їхні Засоби безпеки, от, які є в наявності, оснащення місць несення служби і підготовки до осінньо-зимового періоду. Перевірив пріоритети, по яким працюють поліцейські. Для прикладу, у нас за добу перевіряється від 1700 до 2000 людей, які мігрують по області, і близько десь тисячі автомобілів, транспортних засобів. От, під час цих перевірок доповідали, що щодобово вони документують як і ввоз забороненої алкогольної продукції, те, що заборонено зараз в Донецькій області. Також документують непоодинокі випадки ввезення наркотичних засобів і, враховуючи специфіку нашої області, робимо акцент на вивозі зброї та боєприпасів. Ну і поспілкувався, звісно, з особовим складом. Особового складу настрій позитивний, дух піднятий бойовий. Поспілкувалися з колегами з Луганської області, які залишились і спільно з нашими хлопцями несуть службу. Настрій в них позитивний. Дуже велика надія, що хлопці повернуть свої землі, вернуться до своїх домівок.
Добрий настрій. Віримо в перемогу.
Боевое, сдаваться не собираемся, ехать никуда не думаем.
Що буде все добре, тільки потрібен час.
Всі в доброму дусі несуть службу, настроєні оптимістично, все добре.
В Україні життя продовжується і ніхто ніколи Україну не переможе. Слава Україні!
Слава Україні! Перемога буде за нами!